Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто любить разом зі мною знаходити цікаві задачі в інтернеті. Особливо ми любимо знаходити задачі з Гарварду, з Оксфорда. Особливо ми дивимося на таймінг 14,5 хвилин майже. Ось таке комбіноване рівняння, ліва частина показникова, права частина просто пряма пропорційність. 14,5 хвилин розв'язували. Шановні учні, шановні вчителі математичних класів, учні, безумовно, 11, ну, як би ви розв'язували це рівняння? Спробуйте натиснути паузу, спробуйте його розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Мене зацікавило, а як розв'язували автори ролика, я прокрутив і побачив, ролик прокрутив, я ось таке побачив. Я побачив, що вони розв'язували 14 хвилин 21 секунду, використовуючи W-функцію Ламберта. Мені дуже соромно, але я останній раз викладав вищу математику років вже 12-13 назад, я забув, що це таке. <laughs> Дуже соромно. Така функція є, вони її використовують. Ну, Гарварде, в мене питання, навіщо мені тут це W-функція Ламберта? Навіщо вона мені тут треба? Я можу розв'язати набагато швидше, якісніше, враховуючи реалії нашої української школи. Ви, шановні учні, шановні вчителі, знаєте, що в мене багато роликів є, коли ліва частина функції зростаюча, права спадна, рівняння має не більше одного розв'язку, ми його знаходимо, все класно. Але це не той випадок. На превеликий жаль, тут обидві функції є зростаючими. Тому я пропоную почати розв'язування цього рівняння з того, що я накидаю деякі факти, припущення. І ми спробуємо на основі цього зробити якісь висновки. Так от, факт номер один. Наші корені, якщо вони є, абсолютно точно більше нуля. Чому? Тому що ліва частина рівняння більше нуля, тому права частина також більше нуля. Отже, якщо наші корені є, то вони більше нуля. Хочу зауважити, особливо шановним вчителям, які хочуть тонко, тонко розуміти математику. Х більше нуля – це не область визначення рівняння. Область визначення рівняння цього, якщо її знаходите, х належить r, х будь-яке число. А х більше нуля – це ті обмеження, які рівняння фактично накладає на корені. Отже, ми шукаємо корені серед х більше нуля.
Тепер давайте ми спробуємо для себе знати одну таку хорошу річ. Показникова функція 8 в степені х, вона стрімко зростає у порівнянні з прямою пропорційністю. Я вже, в принципі, буду від руки креслити, хоча вийшло непогано. У порівнянні з прямою пропорційністю вона швидко зростає. Тобто я намалював будь-яку показникову і будь-яку пряму пропорційність. Ну, на цьому малюнку вони не перетинаються. Але показникова функція, вона стрімко зростає. Тому прийде деякий момент, коли точно коренів не буде. Точно коренів не буде. Ну, наприклад, якщо я візьму одиничку, х дорівнює одиничка, ліва частина вже 8, права частина 6. І ми можемо зробити гіпотезу, що після одиниці коренів не буде, бо показникова буде стрімко зростати. Тобто ми припускаємо поки що, що всі наші корені, може один, може два, може жодного, може 18. Всі вони на проміжку від 0 до одиниці. Наше четверте посилання. Ми можемо припустити, що ірраціональні числа нам не будуть підходити. Ну, давайте ми там якесь ірраціональне поставимо, вони не будуть дорівнювати один одному. Тобто нам будуть підходити деякі дроби правильні від 0 до 1. І ми можемо зробити припущення, що ці дроби мають бути зі знаменником 3, щоб ліва частина стала раціональним числом. Тому виникає думка перевірити ці нещасних два дроби зі знаменником 3 правильних, які входять від 0 до 1. І ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо, що і перший дріб підходить, і другий дріб підходить. Тобто тут у нас 2 дорівнює 2, тут 4 дорівнює 4. Ми знайшли два корені. Але це не означає, що ми рівняння розв'язали. Хочу зауважити. Ну все, така якась прикидка зроблена, ну все, молодець. А далі що робити? А далі ми все-таки повинні пригадати той спосіб, який, ну, в принципі, в моєму підручнику описаний, в підручниках інших авторів. Нам дуже хотілося б, щоб ліва частина була функція там зростаюча чи спадна, а права навпаки або константа. Тому приходимо до того, що я поділю ліву і праву частину на х, оскільки х не дорівнює, ну, х дорівнює 0 не корінь. Не корінь. Я поділю на х і скажу, шановні учні, давайте досліджувати функцію f від x 8 в степені x, що ділиться на x. Давайте її По-чесному дослідимо. Будемо досліджувати за умови, що х більше нуля, бо ми домовилися там корені шукати. Ну, поїхали, похідна цієї функції. Х квадрат, 8 в степені х на логарифм натуральних 8 на х, мінус одиниця на 8 в степені х, 8. Невеличкий технічний збій. Ми взяли похідну. В майбутньому хочемо прирівняти її до нуля, тому 8 в степені х винесемо за дужки. І побачимо, що наша похідна дорівнює нулеві, коли дорівнює нулеві вираз у дужках. Чудово. Значить, х дорівнює 1 на логарифм натуральний 8. Єдина критична точка. А ми можемо написати для подальшого аналізу, що це логарифм є за основою 8. Нам хочеться проаналізувати це число, нам хочеться, ну, скажімо так, знайти місце цьому числу на нашій координатній прямій. Хочемо знайти місце. Давайте аналізувати. Оскільки число є менше 4, більше 2, а логарифм за основою 8 функція зростаюча, то ми приходимо ось до такої оцінки. Ліва частина – це 1 третина, права частина – це 2 третини. Зверніть, будь ласка, увагу, ми попали на ті числа, які вже знаємо, що корені, це дуже добре. Це просто зразу, фактично зразу нас приводить до успіху. Фактично зразу. Ось у нас одиниця, ось у нас 1 третина, ось у нас 2 третини, ось тут, десь тут наша критична точка. Ось наші два інтервали. Якщо ми акуратно візьмемо мінус-плюс, зростає, спадає. І тоді ми розуміємо, що наше рівняння має два, тобто наша функція, яка народилася завдяки рівнянню, давайте я це все зараз зберу в одному місці, ви все побачите. Значить, завдяки нашому рівнянню народилася функція. Ця функція має два проміжки монотонності, а права частина нашого рівняння ось цього є константа. Ось цього рівняння є константа. Тому на кожному з проміжків монотонності Я так малю, ну я неакуратно намалював, там в мене буде акуратний графік, трішечки я вам пізніше його покажу. Значить, у нас х вже не дорівнює, х більше нуля. Тобто у нас оця точка, яка є критичною, і ми отримаємо, що тут у нас корінь 1 третина, тут 2 третини. На кожному з проміжків монотонності наше оце рівняння має не більше одного розв'язку, не більше. А ми ці розв'язки вже знаємо. 1 третина і 2 третини. Тому наше рівняння більше коренів немає. Перша ремарка. Ось він графік, я його не полінувався, зробив. Більш акуратно, хоча, я думаю, на моєму малюнку також зрозуміло. Інша справа, що в мене була велика критика від певних людей. Одне з рівнянь я розв'язував аналогічним способом, і мені дві людини писали, що ви не розв'язали рівняння, ви корені вгадали. Ну, тобто люди не розуміють математику. Я знайшов два корені, довів, що має функція два проміжки монотонності, тому на кожному з них не більше одного кореня. Я на першому проміжку знаю корінь 1 третина, на другому проміжку знаю корінь 2 третини. Тому всі корені в цьому рівнянні я знайшов. Тому я напишу відповідь 1 третина, 2 третини. І хочу побажати нашим друзям з Гарварду знати ці методи розв'язування. Ніяка W-функція Ламберта нам не треба, тим паче, що в українських школах вона, дякувати Богу, не вивчається. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що хто не підписався на мій канал, ще підпишеться. До побачення.